Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилися близько 15 населених пунктів Харківської області: Гранів Харківського району, Бударки Чугуївського району, Фихолівка, Іванівка, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Чугунівка Куп'янського району та інші. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. На території Харківської області обстежили 8,5 гектарів території, знищили 141 тисячу 898 вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. 3 грудня дві побутові пожежі стали причиною загибелі людей. О 8:30 сталася пожежа у приватній оселі в селі Шугаївка Орільської громади. Місцеві побачили, як з-під даху однієї з хат йде густий дим. На момент прибуття підрозділів ДСНС вогонь розповсюдився на площу 25 квадратних метрів. Горіла дерев'яна підлога та домашні речі. Внаслідок пожежі загинув 84-річний чоловік. Вогнеборці локалізували вогонь о 9:24 та ліквідували його о 10:46. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Другий випадок пожежі з летальним наслідком трапився о 13:46 у селі Старий Салтів, також у приватній оселі. Її площа склала 40 квадратних метрів. Горіла житлова кімната та дерев'яне горищне перекриття. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої господарки 1960 року народження. Вони локалізували вогонь о 14:28 та рівно за годину ліквідували. За попередніми даними, до виникнення пожежі призвело коротке замкнення електричної мережі.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 8 атак ворога в районі Синьківки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. Так, повітряні сили звітують, знищили одну керовану ракету та 18 дронів «Камікадзе». Відомо, що противник випустив по Україні 23 ударні БПЛА «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше 9 областях України.
Російські війська здійснили нічний напад на об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА. За її словами, безпілотники намагалися атакувати об'єкт на території області, однак сили ППО виявили їх і знищили ще до того, як вони змогли завдати удару. Внаслідок атаки ніхто не постраждав і жодних руйнувань не було. Атакували також Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Миколаївську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська продовжують ведення наступальних операцій на Бахмутському напрямку. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. ЗСУ відтіснили російські війська з позицій на північ від Хромового та на схід від Кліщіївки та успішно контратакували в районі Авдіївки. На інших напрямках сили оборони стримують наступ окупантів. За добу відбулось 68 бойових зіткнень. Україна має отримати від Польщі ще 56 самохідних гаубиць «Краб». Про це пишуть польські ЗМІ. Раніше Польща вже постачала 18 таких систем. Держави підписали угоду на виробництво та постачання гаубиць. Раніше Польща спорядила ЗСУ з резервів. Тепер відомо, що готують надати ще. Міноборони України висловило вдячність за підтримку польських партнерів. Україна може не отримати великого пакету фінансової допомоги в 50 мільярдів євро від країн Євросоюзу через низку розбіжностей всередині об'єднання. Про це пише Financial Times. За даними видання, суперечки всередині ЄС щодо виділення коштів Україні ставлять під загрозу важливі обіцянки, дані Києву кілька місяців тому. Джерела також зазначають, що активні дискусії продовжаться до та під час саміту ЄС, який відбудеться 14-15 грудня у Брюсселі. Зночі з Польщі в Україну почали пропускати порожні вантажівки через пункт пропуску Угринів – Долгобичув. Про це повідомляє Кабмін. Відомо, що це загальна КПП на польській стороні, яка зазвичай працювала тільки для легкового транспорту та автобусів. Наразі порожні фури, зокрема цистерни, можуть проїхати через нього без реєстрації в електронній черзі. Пропускатимуть понад сотні вантажівок на добу. Щонайменше 47 людей загинуло через негоду і зсув ґрунту у Танзанії, ще близько 85 поранені. Про це пишуть світові ЗМІ. Відомо, що зливи накрили місто Катиш, що за 300 кілометрах від столиці Танзанії Додоми, і привели до масштабних руйнувань будинків і загибелі людей. Ґрунт зійшов четвертої за висотою гори Танзанії – Хананг, у місті, де живе 13 тисяч осіб. Він зніс із фундаментів будинки та знищив дорогу.
Поки вони б'ються за кожен метр рідної землі, вони в тилу підтримують життєдіяльність міста, району, лікарень та шкіл. І при цьому вважають своїм обов'язком допомагати військовим. У Новобаварському районі підбили підсумки чергової акції на підтримку оборонців країни. Для спецпідрозділу «Кракен» новобаварці зібрали більше 750 тисяч гривень.
Ми брали участь у акції «Якщо кожен допоможе, Україна переможе». Ми були ініціаторами даної акції. Ми допомагали, створювали обереги, листівки. Ми намагалися підтримувати моральний дух наших дівчат-захисниць, хлопців-захисників, тому що ми вважаємо, це дуже важливо. А як може бути інакше? Ми намагаємося зробити все, що є в наших силах. Ми збираємося, ми долучаємо до цього адміністрацію нашого району, вона нас підтримує, ми долучаємо до цього наших батьків, адміністрацію нашого ліцею, адміністрацію ліцеїв інших шкіл. Ми хочемо бути корисними тим, хто сьогодні допомагає нашому місту, виборює нашу свободу ціною власного життя.
Хлопці знають, за кого, за що вони боронять, вони знають, що ми їх підтримуємо, чекаємо вдома живими та здоровими. Незалежно від того, хто на передовій. Є такі випадки, що ніхто не воює, але родини завжди донатять. Я дуже поважаю і дякую таким людям. Є родини, де багато членів родин воюють, є такі родини, де і загиблі вже. Навіть діти розуміють, що треба щось зв'язати, щось склеїти, щось зробити, і щоб продати, і щоб все ж таки задонатити нашим хлопцям.
Хочеться сказати вам одне. Бережіть себе, а ми на своєму фронті будемо робити можливе і неможливе і допомагати вам, ЗСУ, усім, щоб якнайскоріше настала довгоочікувана перемога.
Дуже важлива підтримка від харків'ян. Наприклад, ця ініціатива мешканців Новобаварського району, яку підтримала голова Новобаварського району. Дуже дякуємо батькам, які долучались дуже активно, зібрали дуже значну суму, яку ми плануємо витрачати. Скоріш за все, це будуть FPV-дрони, які зараз дуже ефективні, дуже гарно себе показують у знищенні ворожої техніки, та прилади нічного бачення. Дуже приємно, несподівано, що і дуже багато дітей долучалось до цього збору для нашого спецпідрозділу. З нашої сторони велика шана та подяка за таку значну допомогу в такий нелегкий час. Особливо це дуже приємно, коли ти розумієш, що майже кожен мешканець Новобаварського району приймав участь і допомагали збирати кошти в різному вигляді, аукціони, я чув, якісь були. Це дуже круто насамперед.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини. Вони тут, у Харкові, в тилу, тримають свою комунальну лінію оборони, поки військові боронять рідну землю. Зараз на їхні плечі покладено як ніколи багато важкої роботи, а саме роботи після прильотів. І в той час, як би не було складно, вони не забувають допомагати військовим. У числі цих комунальників працівники комунального підприємства ХРБП.
Ми дуже завдячуємо нашим хлопцям, які воюють. Ми зі свого боку робимо все, щоб допомогти нашим військовим приблизити нашу перемогу. І будемо працювати, допомагати нашим військовим, як можемо.
Перемога нам потрібна усім, вона важлива так, що просто ми робимо все, що можемо. Щось від нас залежить, пусть не на фронті, пусть тут, в тилу, допомагаємо нашим хлопцям, виїжджаємо на прильоти, робимо, закриваємо вікна, забезпечуємо теплом людей, наскільки ми можемо. Ми прикладаємо максимальне зусилля, щоб наблизити нашу всеобщу перемогу.
З самого початку війни КП ХРБП всіляко допомагала нашим військовим. З березня по серпень 2022 року силами служби механізації КП було надано багато автотехніки та спецтехніки, автокрани, автогідропідйомники, самоскиди. Також наші працівники допомагали військовим в будівництві і улаштуванні бліндажів та блокпостів. Крім цього, ми завжди реагуємо на прохання військових ЗСУ, бо ми розуміємо, наскільки важко їм на передовій, та вони потребують нашої допомоги. Ми і надалі будемо допомагати нашим військовим в будь-яких питаннях, бо розуміємо, що ціль у нас одна – це наша перемога.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
150 тисяч харків'ян досі без даху над головою, більше 5 тисяч пошкоджених житлових будинків, школи, дитячі садочки та медустанови. Все це доведеться відбудовувати. 200 житлових будинків Харків зміг відновити ще у 2022 році. Робота ведеться і в цьому 2023-му. До кінця року будуть завершені відновлювальні роботи ще у 56 багатоповерхівках. Щоправда, робота з реновації відбувається не так швидко, як би то хотілося тим людям, які втратили все через російських агресорів.
Найбільше зруйнованих будинків по всій країні в місті Харкові. І це правда, ну, катастрофа, якщо навіть порівнювати з іншими регіонами. Що стосується по інтенсивності, з тих темпів, які ми бачимо, знову ж таки, не тому, що когось хвалити, насправді в Харкові найбільше зараз відновлюється саме капітальних будинків. Є проблема перша, це яка стосується того, що всі ці об'єкти мають бути відстежені, проведені всі обстеження комісійні місцевим органам самоврядування, внесені в відповідні бази, таким чином, щоб ми могли зрозуміти хоча б, який обсяг робіт там треба робити. Якщо це стосується поточних ремонтів, це на стороні місцевих органів самоврядування, якщо це капітальний ремонт або реконструкція, це може робити і агентство, і військові адміністрації. Ті об'єкти, які в нашому зараз віданні, ті, які ми робимо, вони вже по них заключені договори. Я знаю, що дуже багато робить сама адміністрація харківська, вона достатньо спроможна, мабуть, найбільш спроможна з усієї країни саме по відновленню своїх об'єктів.
Але не лише нестача фінансування гальмує темпи відбудови розбомблених рашистами будинків, а й різного роду процедури – від обстеження до оформлення документів. Якраз про те, що потрібно для того, аби пришвидшити таку роботу, і які ще проблемні питання виникають у будівельників під час робіт з відбудови, і йшлося на зустрічі з представниками агентства відновлення в Харкові.
Є історії, коли саме через отримання дозволів, через проектні роботи уповільнюється цей процес. Ми зараз розробляємо свій підхід, і міністерство разом з агентством наробляємо експериментальний підхід до того, щоб ті моменти, які можна робити паралельно, наприклад, технічне обстеження, дефектні акти, проєктування, частинами проєктування, здача в експлуатацію, отримання дозволів, містобудівних умов. Оці речі можна робити в якихось моментах паралельно, і це значно пришвидшує роботу. Я сподіваюся, що найближчим часом ця постанова буде передана на уряд, і ця робота буде пришвидшена в першу чергу для замовників, яким є не тільки агентство і місцеві органи самоврядування, і адміністрації, а й в другу чергу і для проєктувальників і будівельних компаній, які не будуть вже заручниками цієї процедури, тому що вона була, ця процедура, яка діє зараз, вона розроблялась для нормального часу.
Що стосується кількості об'єктів, що будуть відновлені в Харкові, скільки держава планує скерувати коштів на відбудову житлових будинків, у профільному агентстві поки не озвучують. Наголошують, це дуже складне питання.
В країні війна, грошей недостатньо.
Всі адміністрації, не тільки харківська, стикаються з такою проблематикою вперше. У вас найбільша кількість зруйнованих об'єктів. Зробити комісійне обстеження, зробити технічне обстеження, зробити дефектні акти, проектно-кошторисну документацію. Це вимагає часу і ресурсів. Я знаю, що ваша адміністрація дуже багато робить в цьому напрямку. <clears throat> Якщо ви мене спитаєте конкретну цифру, скільки вони зробили, я думаю, що краще до них звернутися, буде некоректно з мого точки зору коментувати. Але я не бачу зараз такого, що, знаєте, що вони гальмують щось. Навпаки, я б сказав, що харківська адміністрація дуже багато робить саме по відновленню цих будинків. В наступному році більшість грошей на капітальне будівництво, ви знаєте, були скасовані, відправлені на оборонні запити, на оборонні гроші. Зараз і наше Міністерство відновлення, і уряд, і Міністерство фінансів, і Міністерство закордонних справ, і вся команда робить все, щоб залучити міжнародні кошти на ці об'єкти відновлення. Скільки їх буде, ніхто вам зараз не скаже. Буде б неправильно і з мого боку некоректно називати якісь цифри. Але те, що ми розуміємо цю проблему, те, що нею займаються, це точно 100%. Принаймні, ще раз кажу, ті гроші, які були виділені в цьому році, вони залишаються на тих об'єктах, які будуть дороблені і добудовані наступного року.
Згідно інформації муніципалітету, наступного 2024 року у Харкові планують відновити 167 будинків, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. По всім об'єктам є належна проектно-кошторисна документація. Леся Куплюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Помогите остановить этот беспредел.
Раїса Яківна Якубович внаслідок агресії Російської Федерації опинилася у безвихідному становищі. З одного боку її квартира вигоріла після прильоту, з іншого у ній вціліла система опалення.
Вот что увидели с нашей квартиры. У нас с каким-то чудом сохранилась отопительная система. И вот у нас уже два раза комиссия была, заактировали и берут с нас отопление по полной программе.
Будинок по вулиці Бучми, в якому живе Раїса Яківна, не комунальної форми власності. Це ОСББ під назвою «Сузір'я». Як уся вулиця Бучми, він опинився на лінії вогню у лютому-березні 2022 року. З 250 квартир суттєво постраждали 12. За словами голови правління Сергія Гаврюшенко, під час прильоту у 200-ту квартиру він був удома, на кілька поверхів нижче. Квартиру Сергія тоді побило уламками і ще залило під час тушіння пожежі. Але він цим не переймається. Головне – стіни цілі. Ініціативна група незламних мешканців на чолі з Сергієм почала боротьбу за порятунок будинку з першого дня війни.
У минулому році я попереджав всіх, що опалення ми будемо відновлювати, щоб зберегти наш дім. Краще переплатити сезон 2 та Вернутися в будинок, чим не платити, і зовсім будинка не буде.
Як каже Сергій, оперативно допомогла адміністрація Салтівського району, видала безкоштовні плити ОСБ, якими вже самі мешканці закривали контур будинку. У тому числі рятували квартири погорільців, яких не було вдома.
Як ви бачите, зарівши, але мешканці не хочуть самі прибирати, ждуть допомоги від всіх. Нашими силами ініціативної групи були закриті контура вікон. За допомогою, знову таки, Салтівської адміністрації нам через міжнародні фонди знайшли підрядники, які будуть робити капітальний ремонт нашого будинку.
Поверхом нижче під руйнацією живе Клавдія Яківна Відюк. Жінка пережила вдома усі прильоти, її квартира теж постраждала. Ремонт жінка зробила ще перед минулим опалювальним сезоном, але через розбитий під'їзд тепло тримається погано.
Еле-еле тепленько, ну, <laughs> хоть спасибо, хоть за это. Так вот.
Ну, а ви платите, в рахунки вам приходять?
Да, приходять. Ну, ми зараз платимо і за воду, і за газ, за все ми платимо.
Разом із сусідами Клавдія Яківна планує закрити хід наверх, щоб зберегти тепло і якось протриматися до ремонту. Постійно латає діри і голова правління Сергій Гаврюшенко, щоб зменшити втрати. Тепло, яке подається на будинок, рахує лічильник на вході. Ще до війни колективний борг ОСББ «Сузір'я» перед тепловими мережами перевищив 2 мільйони гривень. З них 3 тисячі тоді заборгувала і Раїса Яківна. Хоча чоловік, працівник одного з комунальних підприємств, має пільгу у 100% на свою частку квартири. І таких довоєнних боргів населення мільярди. У минулому опалювальному сезоні через руйнації споживання енергії будинком збільшилося на 20%. Борг мешканців виріс ще на 900 тисяч. Законодавство України ніколи не дозволяло відключати опалення за несплату. І теплові мережі роками несли борги споживачів на собі. Під час війни додалися руйнації в системи теплопостачання. Важка праця під обстрілами, самовіддана боротьба за тепло, а також наднизький рівень оплати і претензії мешканців розбитих квартир.
Такі випадки в місті не поодинокі, але підприємство, незважаючи ні на що, надає послуги по подачі теплової енергії в ці квартири, бо система теплопостачання житлового будинку таким чином влаштована, що неможливо технічно відключити одну окремо взяту квартиру.
На сьогодні керівництво харківських теплових мереж вже ініціювало прохання до Міністерства розвитку громад вирішити на законодавчому рівні проблему перерахунку для мешканців постраждалих квартир, до яких подається тепло. Тим часом Раїса Яківна через ЗМІ звертається і до тепловиків, і до міста.
Я не понимаю, за что я должна платить. То прошлый сезон нас брали, тепер цей наш сезон я получила квитанцію, вже начисляю знову. На сьогодні в мене борг за опалення 11 тисяч.
З точки зору жінки, їй мають списати борги і зробити ремонт у квартирі. У законодавстві ні перше, ні друге не прописано. Тим часом сусіди звертаються до волонтерів, які знімали відео з Раїсою Яківною, з проханням допомогти пенсіонерам прибрати згарище в квартирі і підготувати їхнє житло до капітального ремонту. Уламки, які там лежать другий рік поспіль, стан оселі не покращують і ремонт не прискорюють. До речі, на допомогу до сусідів жінка жодного разу не зверталася і ні з ким, крім журналістів, не спілкувалася.